двадцять п'ять пішоходів від початку року загинули на дорогах Вінниччини. Зазвичай причина трагедій – перехід в недозволених місцях. Поліціянти здійснили рейд в найбільш проблематичній ділянці дороги – першому кілометрі Барського шосе, де в межах видимості пішоходів зебри для переходу немає.
Кожен такий ваш перехід може бути притягнутий до адміністративної відповідальності.
Дякую.
Так поліцейські консультують пішоходів про небезпеку переходу дороги в недозволеному місці, про створення аварійної ситуації для водіїв і можливість притягнення до відповідальності, штрафу. Вінничанка Анна Андрушко отримала попередження щодо перетину дороги у недозволеному місці.
Я відводила дітей, е, середня дитина йшла до школи, на трамвай сідала, а з молодшим сином е, в садочок ми йшли.
Перший кілометр Барського шосе – одна із найбільш небезпечних ділянок траси. Майже тисячу метрів дороги не оснащено зеброю для безпечного переходу. Місцеві звертались з цією проблемою до відповідних органів, але проблему не вирішили.
Вже не раз зверталися у всі органи державної, не державної, а міської влади, щоб зробити тут перехід, тому що тут тридцять четверта, тридцять п'ята школа, тут дуже багато зараз людей живуть, і дітям зранку переходити дороги, в садочок іти. Найближчий перехід метрів триста вниз і метрів чотириста вверх.
Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїжджої частини, у місцях, де дорогу добре видно в обидва боки. Патрульована ділянка має чотири смуги і по ній переходити заборонено.
З людьми на даній ділянці був проведені профілактичні бесіди. Люди звертали увагу на те, що в зоні дії тут немає пішохідного переходу, поряд дитячі садочки і таке інше. Вони, ну, дітей переводять, це їхня нагальна проблема, що їм потрібно дітей в садочок відвести, а пішохідного немає.
Якщо перейти проїжджу частину в недозволеному місці або впритул до авто, що наближається, передбачений штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. З початку року поліцейські зафіксували у Вінницькій області сто вісімнадцять Д Т П з травмованими або загиблими пішоходами. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.